Ну що ж, і у нас до студії завітав капітан донецького «Шахтаря» Даріо Срна, один з героїв сьогоднішнього поєдинку, тому що був автором результативної передачі, взагалі відіграв як свої найкращі роки. Даріо, ми зійшлися на тому, що сьогодні, ну, «Шахтар» зіграв цей поєдинок як останній поєдинок. Тобто вони розуміли, що сьогодні треба тільки перемога. Правильно ж?
Да у нас, вы знаете, такой чемпионат, как сегодняшний, если бы был разрыв 6 очков, я считаю, что бы уже чемпионат закончился. Так что сегодня у нас был последний шанс зацепиться за первое место и сыграли нашу игру. Мистер очень, очень хорошо изучил «Динамо». Играли недавно с ними Суперкубок. Настрой было видно с первой минуты, какой у нас хороший настрой. Пару футболистов приехало позже со сборной, поэтому еще рано поставили вот это дерби, но на концу можно быть довольны и сказать, что «Шахтер» сегодня сыграл одну из лучших своих игр с «Динамо».
Ну, ми просто зійшлися на тому, чесно кажучи, ми коли дістали склади команд, ми, в принципі, здивувалися Бернард і Ісмаїлі на фланзі. Правда ж? Ми були не готові, Едуард.
Да. Ну, неожиданно было, во всяком случае.
Ну, але як виявилося, що сьогодні Бернард став одним з героїв поєдинку, він один з найкращих матчів. Тобто, ви десь чекали, що він може так зіграти? Взагалі, які слова йому, ну, тобто, за рахунок чого так вдалося його мотивувати?
Ну, вы знаете, много критики было насчет Бернарда, потому что очень дорогой трансфер был, и сегодня он показал, что стоит каждую копейку. Вот это настоящий Бернард, вот это Бернард, который нам нужен, но я хочу похвалить всю команду сегодня, с вратаря до остальных, всю скамейку, тренера, поэтому сегодня играли очень зрелищный футбол, и с таким футболом «Шахтер» можно далеко.